А ви знали, що жінка, яка зранку не наповнила себе або з поганим настроєм, або з відсутністю енергії, такій жінці не можна категорично готувати сніданок для своїх рідних, для дітей, для чоловіка. По-перше, він може бути взагалі несмачний. По-друге, оця негативна енергетика передається вашим рідним, і вони йдуть з цим у своє уже життя, у свій день. Тому що жінка – це дуже потужний провідник. І це дійсно є так. Тому для того, щоб дійсно ваш сніданок був класний, наповнений, для того, щоб діти з задоволенням його поїли, вам потрібно зранку приділити собі хоча б п'ятнадцять хвилин часу. Це може бути медитація, це може бути дихальна практика, це може бути книжечка у тиші п'ятнадцять хвилин, або теплий душ чи ванна п'ятнадцять хвилин, але свідомо, не просто швидко, швидко, швидко помились, а, а кожну хвилиночку пройшли, прожили, побули з собою, так? Це може бути, бо мені особисто дуже підходять саме медитація або дихальні практики. І таким чином тоді ви приступаєте до приготування вашого смачного сніданку.
Сніданок, як завжди, дуже простий. Все просто, але все з любов'ю. Шпинат, рукола, також салатик з бурячка, з зернят із яблука з оливковою олією, трошки помідорів і огірків, варені яйця в якості білку, а також ще додатково, так як яйця зовсім маленькі, у мене ще в якості білку ось такий кисломолочний сир. Дуже класний він в Німеччині. Є просто ми такі, такі знайшли творог, а це ось такого плану, він зернистий і він уже солоний. Тобто тут уже є сіль, тому на гріночки з хлібу дуже-дуже класно. І ще плюс авокадо. Тобто є корисні жири, є клітковина, є білок, є все. Да? В принципі, повільні вуглеводи також є. Тому такий сніданок з любов'ю чекає моїх рідних.